Так, це, здається, такий будиночок. Як ми бачимо. Так він виглядає з надвору. Ми входимо в нього, це вхід. Ось. Заходимо, тут маємо такий коридорчик невеликий. Лавочка, столик, табуретка. Ну, така гарна веранда. Є така вішачок, щоб повішати якісь речі. Тут світло гарно. От. Зараз ми заходимо в кухню. О, тут маємо світло. Вимкнемо світло. Тут є такі вішачки для одежі. Тумбочка така. От. Це є кухня. Кухня, як бачимо, така невеличка, батарея. Тут є автономне опалення. Бачимо, маємо стулик круглий такий біля вікна, де можна пообідати. Ось, кухня розміщається. Маємо холодильник. Ось. Холодильник, де можна зберігати продукти. Є котел. Ось. Котел Арістон, він є двофункційний на воду і на опалення. Ось. Також, бачимо, маємо газову плиту, де можна підігріти їсти, готувати щось, спекти. Є різні тумбочки, де можна зберігати посуд. Ось, ще маємо тумбочок, їх достатньо. Є витяжка кухні, яка також працює. Вона не підключена зараз. Все працює. Ось, переходимо в ванну кімнату. Власне, вмикаємо світло. Тут у нас душова. Душова разом з туалетом. Маємо душ, душова кабіна, шторки такі, ось, все з плитки виложено, є стьок, ось, є душ, де можна скупатись, вода завжди є гаряча, холодна, ось, є опалення, завжди тепло. Також хочу відмітити, що є також опалення підлоги. Тобто при бажанні можна разом з опаленням звичайним увімкнути опалення підлоги, і при виході з душу підлога завжди буде теплою. Ну, є туалет, умивальник, зеркало. Тобто є де повісити одяг. Тобто є витяжка. Така от ванна. Всі необхідні потреби задовільняє. Переходимо далі. Власне, кімнату, в якій можна поселити до 3 осіб.
Ось, вимикаємо світло. Кімната така досить простора, світла. Ось, як бачимо, є два ліжка. Одне ліжко двохмісне, можна на ньому двоє людей спати. І є одномісне ліжко. Також є таке крісло-кушетка, на якому можна посидіти, почитати, подивитися телевізор, який, до речі, є присутній в кімнаті. Маємо телевізор з підключеним супутниковим телебаченням. Ось, також є опалення в кімнаті, звичайно. Маємо таке зеркальце також. Ось, де можна привести себе до вигляду гарного. Так, бачимо гарне велике вікно, яскраві штори. В кімнаті завжди освітлено, бачимо, в кімнаті зроблені ремонти, досить гарно все виглядає, світло. Є також такі лампи біля кожного з ліжок, які можна увімкнути. І вона буде така настільна лампа. Буде горіти гарно, зразу біля ліжка, зручно. Така сама лампа є біля наступного ліжка. От. В кімнаті також є пець, який можна і на дрова палити, якщо при необхідності, ну, але так і присутнє опалення на котлом автономне, тобто можна опалювати і так, і так. Бачимо, є тумбочка, для книжок різних. Ну, також, як я казав, є друге освітлення, можна вімкнути. Дуже зручно, коли не хочеться вставати з ліжка. Бачимо всі вигоди такі. Маємо також ще шафу, яку можна розмістити одежу, весь одяг, годинник. Тобто, як бачимо, кімната досить простора, світла. Коврики є. Ось. Ну, так виглядає дане житло.